Щороку, в першу неділю серпня, українці вшановують захисників нашого неба. День повітряних сил України цьогоріч відзначають 4 серпня. Українські льотчики під час повномасштабної війни з Росією стикнулися з випробуваннями, які не проходило жодне військо у світі, і гідно себе показали. Які виклики стоять перед нашими повітряними силами? У темі розбирався Ігор Левенок. Перші дні війни, як Україна зупинила Росію в небі. Від чого вони вберегли Україну, згадайте Маріуполь. От від цього саме від цього вберегли. Завдяки чому збройні сили зберігають контроль над більшою частиною свого неба? ВКС Росії, що там долітались, хлопці? ще додається безумовно і виміщення авіація. Тобто, це така дальня рука системи протиповітряної. Абони західні літаки, що вони змінять, і як їх захистити від росіян? Літаки будуть на перших порах не те, що священними коровами. Але застосування їх буде вкрай обмежене. Чимало аналітиків протягом перших тижнів повномасштабного вторгнення дивувалися, як це Росія не змогла перемогти Україну в небі, адже ворог мав тотальну перевагу в кількості та якості своєї авіації. На початок 2022 року країна агресор мала півтори тисячі бойових літаків. Поза як в українських повітряних силах було лише 120 бортів. І тому наші льотчики казали, ми камікадзе, бо з, таки, з таким озброєнням, і не зважаючи на це, перших два місяці, навіть до травня місяця, відбувалися важкі повітряні бої. Тобто винищувачі проти винищувачів, наші винищувачі збивали російські штурмовики, російські бомбардувальники, не зважаючи на прикриття втрати були з обох боків. На основі героїзму українських льотчиків з'явилася навіть легенда про привида Києва пілота літака міг 29 який за перші 30 годин російського вторгнення здобув шість повітряних перемог у небі над столицею, завдяки діям інформаційних джерел закордонних, наприклад, бібісі, що це окрема людина і одна і видатний наш льотчик Тарабака Степан Іванович. Але насамперед правді це об'єднаний образ. Плани ворога взяти Київ за три дні пішли прахом. А українські повітряні сили, хоч і зазнали відчутних втрат, та з перших днів війни стали відновлювати власну авіацію. Як своїми силами, так і з допомогою країн-партнерів, вони передали десятки радянських літаків та гелікоптерів. Тож нині в Україні більше бойових літаків ніж було до вторгнення. Звичайно, при втратах, звичайно, ціною життя багатьох льотчиків і бійців загалом протиповітряної оборони, і зенітників, і радіотехнічних військ. Да? Але е яка виникла ситуація, Значить, з травня минулого року росіяни більше не залітали на територію, контрольовану Збройними силами України? Фактично від першого дня війни Україна просила у західних партнерів F-16 – сучасні винищувачі, які здатні поборотися за паритет у небі з російськими літаками. Ну для початку це повинно бути на три бригади. Для початку це щоб почали відчувати це так, якщо буде нам поставлятися з боку союзників, в першу чергу американців, достатньо. Авіційний зброї для цих літаків, та якщо шлях західних літаків до України довгий, тяжкий і тернистий, то безпілотні крила ми можемо виготовляти і самі, тим паче, що російсько українська війна довела усьому світові мегаефективність таких апаратів. Нещодавно впливове західне видання з економіст оприлюднило гучну звістку. В Україні з'явилися ударні безпілотники з дальністю 3000 кілометрів. Вони можуть долетіти до Сибіру. Та чи така вже сенсаційна ця інформація? Буквально перед повномасштабним вторгненням мені довелося побувати на підприємстві Укроборонпрому КБ «Луч». І знаєте, що я там побачив? Здоровезний ударний безпілотник Сокіл-300. І так він здатен долати відстань навіть трохи більшу за 3000 кілометрів. Він зовні нагадує культовий американський безпілотник-Ріпер. Уявляєте, у нас є свій Ріпер з ракетами, з потужним комплексом аеророзвідки. І тепер питання по суті, чому цю унікальну модель БПЛА ми не бачимо в небі? Чому він наш сокіл? Чому ж не літає? Тоді керівник конструкторського бюро це пояснював так: промислене злодіє цим. Наша промисловість володіє цим, і ми можемо це відтворити, але йдеться про гроші. Тобто, якщо ми збираємося свою промисловість розвивати і просувати, і закуповувати у власної промисловості цю техніку, то треба вкласти невеликі кошти. Розвідка спостереження та удари по наземних цілях, безпілотник здатний перебувати в повітрі до 26 годин, може нести до 300 кілограмів різного озброєння і атакувати цілі на значних відстанях, на уралі та заполяр'ї, але тільки зараз про нього серйозно заговорили. А сокол, я думаю, дійде черга по, по там, по пріоритетам, тому що можна швидше. Ну ви говорите, сокол там на три тисячі. А вже є значить, які діють і наводяться, і б'ють на дві тисячі. Ну понятно, ще додасться тисяча. Це дуже важливо. я думаю, що прийде час і для Сокола соколачок. Але чим довше триває війна, тим важче Україні захищатися від російських повітряних атак без суттєвої підтримки. Нашому війську потрібна протиповітряна і повітряна зброя. Адже досвід минулих війн показує, хто панує у небі, той і перемагає. Ігор Левинок, Геннадій, Анікеєнко, Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.